Нещодавно у Кременчуці власниця інстаграм-сторінки «Мокрі носики» підібрала німецьку вівчарку жіночої статі приблизно річного віку, яка забігла до магазину біля зупинки «Міський сад». Вона була налякана та обдивлялась навколо себе в пошуках господаря.
Мені прислала відео підписниця, сказала, що собака дуже налякана, їй дуже погано, вона забігла в магазин та в неї була кров. Вона лежала та не відкривала навіть очі. Я до неї підійшла, вона встала, я їй дала смаколик, ми дошкандибали до ветклініки. Сказали, що в неї травма коліна.
У ветеринарній клініці Альмі, так вівчарку прозвала зоозахисниця, виписали препарати для лікування.
Ми зробили курс їй антибіотиків, вкололи знеболююче, щоб в неї перестала боліти лапка, бо вона дуже скуліла, їй дуже було боляче. Та почали шукати господарів. Я виклала все на сторінку «Мокрі носики». Дякую підписникам, що робили репости, поширювали, але так ніхто і не відгукнувся.
Зараз собака цілком здорова, грайлива та з нетерпінням чекає повернення до свого господаря або знайомства з новим.
Хочемо знайти справжніх господарів, якщо вони її шукають. А якщо ні, то будемо шукати вже родину іншу. Гарні руки будемо шукати. Якщо ви хочете подивитися її історію, забрати, ви можете звернутися в інстаграм «Мокрі носики», та в хайлайтсах є вся історія про вівчарок. Цієї вівчарки та інших загублених.
Також на інстаграм-сторінці «Мокрі носики» ви можете переглянути публікації і щодо інших тваринок, які загубилися. Особливо звертаємо увагу на ще декількох німецьких вівчарок, яких або розшукують господарі, або яким шукають нових. Також волонтери запрошують небайдужих людей долучитися до їхнього центру. Пам'ятайте, робити добрі справи може кожен. Головне – бажання. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.